Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні ми поговоримо у відео про таку досить грубу помилку, якої допускаються більшість наших замовників, і я вже бачу наших підписників при виборі і купівлі матеріалів для їхньої колекції. Що це саме за помилка і чому ця помилка потім може коштувати репутації вашого бренду, поговоримо в сьогоднішньому відео. Тож усім приємного перегляду. Друзі, ну що, всім знову привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Мене звати Anna morgun, я власниця швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні у нас новеньке відео. Вам не прийшлося чекати <laughs> знову 3 тижні. Тож, насправді, чому я вирішила поговорити на таку важливу тему і розповісти про досить грубу помилку при виборі нашими замовниками і не тільки матеріалів, тому що чомусь, ось так складається, і я думаю, більшість зі мною погодиться, коли власники брендів, дизайнери, навіть власники швейних виробництв, неважливо, навіть коли ви для себе шиєте, починаєте шити, так? Обираєте матеріали, ось купуєте матеріали, я досить часто чую: підкажіть мені якісну тканину. Ви чомусь звертаєте увагу саме лише на якість тканини. Потім вас цікавить якість пошиву і терміни. Але чомусь мало хто, да взагалі не мало хто, ну от чесно, жодної у нас не було людини, яка б спитала: порадьте якісні нитки. Просто питають, які нитки купити, але стосовно якості, ось це питання якості ниток, воно просто ігнорується. Давайте якось на такій метафорі я швидко спробую пояснити. Ось дивіться, наприклад, коли будується будинок, от ми шиємо ваш виріб. І якщо цемент буде поганий, то рано чи пізно цей будинок зруйнується і дасть тріщини. Ось так само і з вашим виробом. Якщо нитки, тобто основа, яка з'єднує ваш виріб, будуть неякісними, рано чи пізно, яка б тканина була якісна, як би неякісно там був цей пошитий ваш виріб. Але якщо неякісні нитки, рано чи пізно після першого прання просто ваш виріб може розлізтися. І ось тут проблема не тканини, не виробництва, а проблема саме ниток. Тож в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами на таку тему, як обрати нитки. Я вже колись, здається, робила щось схоже, але сьогодні мені хочеться поговорити саме на тему якості ниток, що слід звернути при виборі, які плюс-мінус торгівельні марки є якісними. Вчора, коли я готувала тему для нашого телеграм-каналу закритого екстра-тест, як за одну хвилину визначити прямо в магазині якість нитки, я вирішила, що, напевно, цю тему треба більш широко розкрити і об'єднати її в чек-ліст. Тому я створила вже сьогодні безкоштовний, одразу хочу сказати, нічого не продаю, чек-ліст на тему, як відрізнити якісні нитки від неякісних ниток.
І не на око, а як ми це робимо професійно. І в цьому чек-лісті, який доступний в нашому закритому телеграм-каналі, є інформація стосовно ознак якісних ниток. Я от якраз його підготувала, тому сьогодні буду, керуючись ним, розкривати дану тему. Ви просто, як завжди, у нас відео розслабляєтесь, слухайте, якщо є питання якісь задаєте в коментарях, переглянути і зберегти все для себе ви зможете у нашому закритому телеграм-каналі, доєднатись ви можете до нього, просто написавши нам в Директ. Тож, друзі, до речі, чому саме ниток я вирішила зачепити зараз тему, тому що останнім часом приходить дуже багато матеріалів на нові партії. Я ж кажу, я відкриваю ці розпаковки, і коли я бачу нитки, чесно кажучи, ну, я дуже розчаровуюся і іноді хочеться плакати, тому що, повірте, нитки так само впливають і не тільки на якість швів, а й на якість пошиву, і на швидкість пошиву. І чому в сьогоднішньому відео я буду пробувати вам пояснити. Тож, друзі, розпочнемо ми саме з ознак якісних ниток. До речі, у нас ось тут є у мене текстуровані ниточки, я буду їх брати як за основу, мені дуже подобаються ці нитки. Я вже про них говорила в нашому закритому телеграм-каналі. Сьогодні на відео покажу, як виглядає якісна нитка. Це буде прямо яскравіше, ніж просто будь-які розмови. Тож, поїхали. Друзі, коли ми говоримо з вами про ознаки якісної нитки, перше за все, на що вам потрібно звертати увагу, це її рівномірність. Тобто, щоб коли ви розмотуєте, наприклад, бабіну, ось у нас текстурована ниточка, ось так, вона була рівномірна. Окрім того, що вона рівномірна, бачите, немає ніяких комочків, вона не завузька, не затонка, тобто нема перебоїв. Коли на нитках є, особливо це прям біч якихось no-name ниток або дуже дешевих ниток, є вузлики, то нитка в процесі пошиву рветься, ці вузлики застряють, шви є неякісними, і це безпосередньо впливає на швидкість пошиву, на швидкість пошиву вашої партії. Тобто, чому виробництво може затримати? Тому що витрачається більше часу на пошив того чи іншого виробу, щоб іноді перезаправити нитки, тому що нитка рветься, вискакує. Щоб заправити все промислове обладнання, займає час. І ось оцей час ми витрачаємо на те, щоб боротися з неякісними нитками. Як результат, затримується партія пошиву, і ви отримуєте партію невчасно. Ось, здавалося б, така невелика деталь, але ось ці вузлики на нитках, неякісні нитки, будуть безпосередньо впливати на час пошиву вашої партії та на якість. Як можна з цією історією боротися? Ну, в принципі, не боротися, купувати якісні нитки, але перевіряти вам потрібно обов'язково дивитися на нитку, щоб структура була рівненька, проводити між пальцями, ось так, як я це роблю.
Тобто, якщо немає вузликів, ниточку, це одна з тих галочок, яку можна вважати пункт 1 виконаний. Коли ниточка погана, підстрибує стібок, як я казала, рветься нитка і шов йде нерівним. Якщо ви купуєте погані нитки і через ці нитки стрибає строчка, шов йде нерівним, то це не проблема виробництва, це проблема матеріалу, якого ви надали. Тобто нерівність шва безпосередньо залежить від того матеріалу, який ви обрали. Перекладати відповідальність, що виробництво не так щось пошило, ви не можете, тому що є нюанси з матеріалами, які ви безпосередньо обрали. Ми в цій ситуації завжди йдемо замовнику на зустріч, і якщо ми бачимо, що нитка ось такими історіями, ми намагаємося викрутитися, у нас є свої лайфхаки, як боротися з такими нитками. Ось, але це затратно по часу, і тому починається перешивання, порка, <laughs> як то кажуть. І для того, щоб ваш виріб був якісним, ми витрачаємо додатковий час, наш час і ваш час для того, щоб боротися з ось такою історією, саме з нерівністю нитки. Якщо ми говоримо з вами про наступну ознаку якості, то це саме її міцність. Спробуйте ось легенько розтягнути і порвати її руками. Ну, це текстурована ниточка, я вам скажу так, особливість, хто знає текстурованих ниток, це для пошиву саме біфлексу, сітки, трикотажних виробів. Вона, бачите, сама по собі, вона така еластична. І за рахунок цієї еластичності, коли ваші вироби біфлекси, наприклад, розтягуються, строчка не рветься і не лопається. Тому це специфічна нитка, вона, і я раджу завжди всім її купувати, бо безпосередньо якість швів саме на таких трикотажних і спортивних виробах залежить від цих ниток. Тому обов'язково спробуйте дану ниточку на міцність. Я не кажу зараз про текстуровану, будь-яку, яку ви купуєте, так, як вона рветься чи ні. Якщо нитка є неякісна, наприклад, вона миттєво рветься і миттєво розшаровується. Ось і все. Дуже часто нам замовник купувала ниточки, торгівельна марка начебто досить, ми знаємо, що вона якісна, але, скоріше за все, там була чи підробка, тому що навіть номери на нитках, якщо ви не знаєте, то що значить номер на нитках? Чим більше номер нитки, тим тонша нитка. Тобто, чим тонша нитка, тим тонший виріб, як ви, це логічно, так? І в цих нитках були маркування такі, що чим більше номер нитки, тим вона товща, що є абсолютно нелогічним. І нитка сама по собі нерівномірна. Якщо я знайду, нитка сама по собі рветься, розшаровується, і навіть в процесі пошиву вона якби виходить зі шва і пушиться.
І тут ти з цим майже нічого не зробиш, тому що ось це неякісна нитка, і ти борешся, ти спробуєш або перешивати, але це все час, а якщо ще тканина б'ється, то це все вплине і на якість вашого виробу. Тому дуже важливо, коли ви купуєте нитки, перевіряти їх також на міцність і на рівномірність. Ось якраз про рівномірність чомусь взагалі ніхто не думає, але от в неякісних нитках оця історія з такими вузликами, це просто досить розповсюджена, і потім така маленька, здавалось би, проблема, на яку ви не звертаєте увагу, буде впливати на пошив вашої партії. Якщо ми говоримо про структуру нитки, це наступна ознака. Наприклад, якісні нитки мають щільну досить скрутку. Неякісні нитки, як я вам казала, розпушуються і дають петлі на машині. Як визначити, коли ви її, для прикладу, крутите в зворотній бік, цю ниточку, вона не розходиться на волокна. Ну, я думаю, ви розумієте. Тобто, якщо нитка цільна, якщо ви її розкручуєте, то, як правило, неякісні нитки, вони розсипаються, розходяться на волокна. Це дуже видно, так? Якщо нитка якісна, вона не розходиться на волокна. Тому ось коли ви купуєте навіть в магазині, обов'язково візьміть, прокрутіть, подивіться, провірте, як я казала, на комочки, прокрутіть її для того, щоб розуміти якість даної нитки. І колір. Друзі, дуже важливо, щоб нитка не линяла. Мало хто задумується про те, що нитки можуть линяти. Дуже важливо протестувати і зрозуміти, чи нитки линяють, чи ні, тому що безпосередньо, що може бути пошити якісно вироб, все буде добре, але коли ваш клієнт після першого прання виявляє, що виріб линяє, а полиняти він може запросто через нитку, ну, це ляпас по вашій репутації. Колір має бути безпосередньо однорідним і по всій бобіні, без якихось там плям, без якихось полос і так далі. Якщо є ось такі нюанси, це означає погане фарбування і тканина, ниточка, вірніше, буде фарбувати саму тканину. Тому намагайтеся не економити на нитках і дивитися на їх колір, щоб вони не линяли. Далі, якщо нитка сама по собі крутиться, виявити це можна безпосередньо, коли ти шиєш і в процесі самого виробництва. Враховуйте, що якщо ниточка крутиться, ниточка є неякісною. І матеріали та сертифікація. Дивіться, найнадійніші нитки зазвичай є поліестер Core Spun. Це поліестерова серцевина плюс бавовняне плетіння. 100% поліестер високої міцності. І зверніть увагу ще на маркування, відповідне OETEX, і це гарантія безпечних барвників. Тобто ось ці всі номерки, ось ці всі позначки, які є на нитки, дивіться країну виробника, вони є дуже-дуже важливими. Звертайте, звертайте увагу. У нас ось ця вся інформація є в чек-лісті, навіть ба більше, ви зможете нею скористатися в нашому телеграм-каналі. Тому я не буду робити якихось додаткових маркувань, пояснень для того, щоб не витрачати ваш час. Тому обов'язково уважно читайте, що є на самих зображено бобінах. Стосується виробників. Дуже часто люблю, і в наших відео ми зазвичай зазначали, дуже любимо нитки Гутерман. Нитки Гутерман – це досить дорогі нитки, німецькі, але вони є супер якісними. І, наприклад, якщо ми говоримо про текстуровані ниточки Гутерман, вони можуть коштувати від 500 гривень. І чи є більш-менш дешева альтернатива? Є, до речі, от ми знайшли і працювали. Нещодавно нам прийшла партія, які нитки по ціні реально дешевше два рази, ніж Гутерман, а по якості супер. Я про ці ниточки вже розповідала у нашому закритому телеграм-каналі, передивіться, там я і показую відео, як вони виглядають. Насправді в шовчиках вони просто ідеальні. Є такий варіант дешевший. Щодо казати зовсім бюджетних варіантів, то нам можна як варіант взяти ниточки Пері. Вони там 48 гривень, десь 50 коштують. Але все-таки, якщо ми говоримо про якісний пошив, то дійсно це є ниточки Гутерман. Є ще ряд безпосередньо виробників, які ми рекомендуємо, вони є в даному чек-лісті в нашому телеграм-каналі, тож зазирайте, читайте, щоб я тут лишній раз не віднімала ваш час, тому що відео вже і так затягується. Тема була досить коротенька, вона наболівша, я сподіваюся, вона була вам цікава. До речі, ще є іншим болем, там проблемою саме де придбати ці ниточки. Оскільки нитки дорогі, мало хто їх купує, і все менше і менше постачальників, які реально їх завозять. Тому у нас є гайд по постачальникам саме трикотажних тканин, сіток і біфлексу, і також там є гайд по ниточкам, є перелік постачальників, є перелік ниток, що означає номерочки, також є перелік постачальників фурнітури. Тобто це гайд сформований для того, щоб ви могли закупити у перевірених постачальників, з якими працює наше виробництво, матеріали, які стануть вам у пригоді безпосередньо для пошиву вашої колекції. Це що стосовно постачальників, гайд ви можете придбати, написавши нам у Директ. А чек-ліст, з яким я сьогодні працювала, вам розповідала, безкоштовний в нашому телеграм-каналі. Тож, друзі, я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Будь ласка, не ігноруйте історію з нитками, адже це безпосередньо репутація вашого бренду. Купуйте якісні матеріали, працюйте, розвивайтеся. І я бажаю вам успіху, гарного та мирного дня. Все, па-па, до зустрічі!